Президент Сполучених Штатів Америки стверджує, що не вимагав від президента України повністю віддати Донбас Росії в обмін на перемир'я з Путіним. Видання Financial Times із посиланням на джерела раніше повідомило, під час переговорів минулої п'ятниці Дональд Трамп вимагав віддати неокуповані частини Донецької та Луганської областей і отримати натомість якісь частини Херсонщини та Запоріжжя, які зараз перебувають під окупацією.
So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go home, stop killing people, and be done.
Нібито це нова пропозиція від Путіна, яку той озвучив під час телефонної розмови минулого четверга.
What do you think should happen with the Donbass region?
Трамп, як стверджують джерела Financial Times, погрожував, що інакше Путін знищить всю Україну. Втім, як йдеться в статті, Володимиру Зеленському таки вдалося переконати господаря Білого дому, що зупинятися слід по теперішній лінії фронту. Хоча атмосфера перемов була вкрай складною, переповідають джерела видання.
Again, my congratulations with your successful ceasefire Middle East.
Учасники переходили на крик, Трамп постійно лаявся і навіть відкинув карти фронту, які привіз Зеленський.
Yeah, and
Водночас президент Сполучених Штатів під час розмови з журналістами в неділю цю інформацію вже заперечив. Каже, він відразу запропонував зупинитися саме на поточній лінії фронту.
Ні, ми ніколи цього не обговорювали.
What they should do is just stop at the lines where they are, the battle lines.
Ми вважаємо, що їм слід просто зупинитися на лінії фронту, де вона зараз пролягає.
You have a battle line right now. The rest is very tough to negotiate. If you're going to say, you take this, we take that.
Зараз у вас є лінія фронту.
You know, there's so many different permutations.
Інакше переговори вести дуже важко. Якщо почати говорити, ви берете це, а ми беремо те, виникає дуже багато різних варіантів.
So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go home, stop killing people, and be done.
Тому я кажу, що вони повинні просто зараз зупинитися на лінії фронту, повернутися додому, перестати вбивати людей і на цьому все.
What do you think should happen with the Donbass region? Let it be cut the way it is. It's cut up right now. I think 78% of the land is already
Лідери Європейського Союзу закликають посилювати тиск на Росію. Таким чином вони реагують на черговий можливий розворот у настрої Дональда Трампа. Президент США налаштований оптимістично щодо завершення війни в Україні і має намір незабаром обговорити це з Путіним в Будапешті. Очільник угорського МЗС завтра вилітає до Вашингтона обговорити деталі саміту. Можливий візит президента Росії на територію ЄС вже викликає незадоволення багатьох дипломатів. Як реагують в Європі на останні новини і що намагаються самі зробити, щоб війну завершити, розкаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.
Європейські лідери згуртувалися навколо Володимира Зеленського після його невдалої, як її називає низка ЗМІ, зустрічі з президентом США у Білому домі. Що візит пройшов не так, як український президент сподівався, визнав і німецький канцлер. Поїздка, каже, продемонструвала, наскільки потрібна Україні допомога Європи. Очікується, що наприкінці цього тижня Зеленський відвідає Брюссель і особисто зустрінеться з колегами, які якраз зберуться на свій черговий саміт. З багатьма Зеленський уже координує позиції. Зателефонував Макрону, обговорив тиск на Росію. Саме до цієї стратегії закликає низка європейських лідерів, поінформованих українським президентом про його переговори у Вашингтоні. Керманич Фінляндії, відомий дружбою з американським лідером, говорить про необхідність застосувати батіг, і саме це, вважає Олександр Стубб, намагається зробити президент США.
buying icebreakers. We're building them together for the most part.
До тиску на Росію закликає прем'єр Польщі. На тлі повідомлень у медіа про можливі заклики Зеленського до здачі Донбасу Путіну, Туск написав, що об'єктом тиску не має бути президент України.
Ніхто з нас не повинен тиснути на Зеленського, коли йдеться про територіальні поступки. Ми всі маємо чинити тиск на Росію, щоб вона припинила агресію. Політика умиротворення ніколи не була шляхом до справедливого та міцного миру.
Подальші кроки у спробах повернути в Україну мир сьогодні обговорювали топ-дипломати країн Євросоюзу. Глава МЗС Фінляндії, коментуючи переговори у Вашингтоні, сказала, що Україні не потрібна допомога Заходу, щоб капітулювати. Обережнішим у висловлюваннях, коли йому поставили відповідне питання, був французький міністр. Він озвучив менш популярну зараз думку, що час не грає на користь Росії.
Russia, or at least Vladimir Putin's regime, is in check military, politically, and economically.
Росія, принаймні режим Путіна, загнана у кут у військовому, політичному та економічному сенсі.
In the past 1,000 days, Russia has been able to acquire only 1% of the Ukrainian territory.
За 1000 днів Росія змогла захопити лише 1% території України.
Its economy is degrading very rapidly under the pressure of the
Економіка деградує дуже швидко під тиском того, які ресурси задіює Росія для підтримки своєї війни проти України.
Очільник МЗС України також приєднувався до зустрічі колег особисто, переконував їх тиснути на Путіна. На столі у ЄС 19-й пакет санкцій, але поки його продовжує блокувати Словаччина. Ще одне рішення на підтримку України на стадії обговорення. У Євросоюзі думають, як забезпечити її ресурсами для продовження боротьби наступного і 2027 року. Для цього пропонують використати російські заморожені активи. Угорщина проти, Бельгія, на території якої вони зберігаються, хоче, щоб інші країни розділили з нею ризики. Франція хоче, щоб гроші у результаті витрачали на зброю, вироблену всередині ЄС. Україна наполягає, що варто виходити з нагальних потреб. Є розуміння, що прогрес у домовленості про репараційний кредит Україні потрібен, сказала за підсумками засідання Кая Каллас. Дипломатка вважає, що Путін піде на переговори, якщо програватиме війну, тож закликала створювати для цього умови. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.